Всі, всі, він вийде, ми всі обіймемо.
Люди підходять привітати Романа.
Боже, нарешті, нарешті! Ура, ура, ура! Боже! Алілуя, Господи!
Сергій!
Слава Богу!
Сергій! Сергій! Де, де Сергій?
Не знаю. Боже, слава Богу і слава Богу!
Волю. Бачите, вітають всі з радістю, зі сльозами на очах. Те, що очікували більше року, нарешті сталося.
Дякую. Дякую. Все нормально. Все нормально. О!
Виходьте, дайте йому від цих стін вийти.
Да.
А ну, Саш, проходь.
Все, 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 все.
Це завдяки вам, це завдяки вам, да.
Все нормально.
О! Мій батько!
Дозвольте.
Привіт, привіт. Мій друже, побратим Софія і Богдан, ой, Михайло, Михайло, да, вони мене постійно зі мною супроводжували в кожному засіданні.
А, Микола і Михайло.
Я дуже вдячний кожному з вас. По-перше, знаєте, найбільша вдяка в мене простим людям, які приходили, таким як ви, да? Тому що це є, ну, ця віра, яка мене спасла. Більше нічого. Ну і плюс активна позиція цих депутатів, цієї всієї фракції, Петра Олексійовича, який вніс заставу. Тому це для мене, знаєте, як показник того, що все-таки, е, от я сьогодні багато думав, у нас було дві, дві, дві революції. Одна помаранчева, друга революція гідності. Я зараз заспокоюсь просто. І мені здається, що тепер, ну, в нашій країні народжується справжня демократія, що нам не потрібні вже революції і на Майдані когось класти, людей, якихось життя віддавати за те, щоб влада усвідомлювала свої помилки. У нас є активна, активна громадськість, звичайні люди, такі дівчата, от як е, мені передали передачу Оксана, Вікторія, Валентина, е, Олександр, там багато дівчат, Тетяна, всі мені передавали і, знаєте, кожного разу я відчував вдячність за це. І саме головне, що в мене було, от мені мати вчора запитувала питання таке, каже, як ти це все витримав? Ну, от з цими передачами, з цими відвідуваннями судів вашими, воно все мене надихало і кожного разу давало мені сили, ну, вірити, що правда все-таки прийде до нас і, і ну, все стане е, добре. Окремо дякую двом суддям, які винесли рішення, тому що третій був проти е, цього питання. І вдячний їм за те, що я все-таки побачив своїх дітей сьогодні. Це саме головне для мене сьогодні. Дружину, рідних, маму і всіх інших.
Тут Богдан Дмитрович до вас прийшов. Пропустіть, будь ласка.
Да, це, да, людина, яка народилася під час мого перебування, перебування в цьому
Дайте дорогу.
Петро Олексійович.
закладі.
О, Петро Олексійович, е, ми тут, дивіться, ми
Я його люблю. Це символ моєї свободи. Ось це.
А він...
Е, Роман якраз вийшов. Е, Роман, Петро Олексійович.
Пане Романе, давайте тікати.
Я, Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на, на дистанції, не потрібно слів, просто є дії, які показують самі за себе. Тому, знаєте, поки є я один, є ви, є Михайло, є Софія, є Володимир Ар'єв, є такі люди, я вірю, що Україна непереможна. Зав... Знаєте, я... Дякую вам. Дякую. Завдяки вам я міг триматися, завдяки тому, що я бачив щоразу Михайла, який приходить до мене на засідання, який був свідком разом зі мною, як спали судді, як вони виносили рішення і так далі. І от навіть цього разу. Тому, тому давайте будемо про, про хороше. Я вірю, що наша Україна об'єднається навкруг, навкруг таких подій, навкруг таких людей, які, незважаючи на те, да, незважаючи ні на що, вони стоять за, на стороні правди. І це головне. Це потрібно зараз простим людям, щоб вони знали, за що ми тут живемо, за що ми воюємо, за що наші хлопці кладуть своє життя. Тому дякую вам дуже велике. За... Да, я прибуду. Я хочу, я хочу, до речі, виступити, якщо можна, перед всією фракцією подякувати, тому що вони всі брали мене на поруки, і тому я буду з задоволенням з ними спілкуватися і хотів би їм подякувати особисто. Тому завдяки, опять же, вам, я вже подякував судді, і вам дякую, що я сьогодні побачив на кінець своїх трьох дітей. Спасибі вам. Дякую, Петро Олексійович.
Дякуємо!
Дякую.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!
Дякую, Петро Олексійович. Дякую. На зв'язку. На зв'язку.
Вітаю!
Молодець, молодець.
Працюємо!
О, Юра!
Давайте звідси відійдемо.
Оце мій символ, дай собі.
Друзі, давайте звідси виходимо.
Давайте виходити.
Виходимо звідси.
Дякую, Петро Олексійович, дякую.
Пан Роман, пан Роман,
Люблю ще раз всіх, дівчата. Спасибі вам, спасибі.
пан Роман.
Ваш виступ мене тоді вразив, я не міг говорити два дня потім.
Романе, розкажіть, будь ласка, ця ніч усі
Спокійно, знаєте, я чесно скажу тобі, ой, вам, вибачаю, скажу чесно, що я не очікував до останнього моменту, що мене відпустять. Тому
І ми не очікували.
Ми теж не очікували.
ніч, ніч пройшла, як завжди, спокійно, тобто я поспав, зранку позаймався, тобто мене привчили тут до дисципліни, в шість годин ранку в тебе зарядка і так далі. Тобто ти ведеш себе так само, як... Тому це вби... е, наша влада своїми зусиллями вбила в мене віру в справедливість в них саме, що вона присутня в них.
Скажіть, ви не втомилися від своєї публічності, від уваги ЗМІ, людей і оцього спілкування, що ми вам всі...
Я вам дякую.
Як вас звати?
Антоніна, якби не ви, якби не ви, я би втомився сидіти в тюрмі. Втомився би, чесно. А з вами мені легко сиділося, з вами мені було приємно, з вами я знав, що ми йдемо разом до спільної мети, до перемоги справедливості. По-іншому ми її не здобудемо, по-іншому цього не буде. Тобто, в мене є шлях, я тут був, у вас був шлях, ви були зі мною в судах. Ми в кожного свій шлях до однієї тієї самої мети. І завдяки вам, завдяки Яні, яка постійно мене підтримувала, тому я, Сашко, взагалі, він герой мого, моєї, скажімо, медіа-імперії маленької в голові. Тому, знаєте, я вважаю, що, я вже казав, я дві революції пережив в рядах ес бе у. Я їх бачив збоку, з середини, як конвульсує сама система держави, система, як вона від, відганяє своїх людей від себе. Тому я не хочу, щоб таке далі повторювалося. Краще давайте ось таким чином мирно доказувати владі, що вона помилилася. Вона має нам дякувати за те, що ми говоримо правду в очі, тому що це демократичний світ. Це не те, що ми маємо всі боятися її. Вони мають нам дякувати за те, що ми їх попереджували, що буде війна. А вони, бачите, тому не хочу про них говорити, я хочу сказати про те, що саме суспільство, воно розумніше за нашу владу, набагато дивиться вперед, тому що наше суспільство, ви прості люди, ви турбуєтесь за свій завтрашній день. Ви хочете жити завтра, ваші діти мають жити. А владі все одно, тому що вони сьогодні думають тільки про те, е, залишитись при владі, по-перше. Ну, не буду далі говорити, далі ви все самі знаєте, для чого це їм потрібно. Тому саме головне наше, дуже подякую своїм адвокатам, Константину, який який дійсно, да.
Да, крутые адвокаты.
Андрій он там стоїть.
Молодці, хлопці!
Він Андрюха, Андрюха до останнього часу.
Молодці!
Вони,
Молодці!
Дякуємо!
Молодці!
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 Молодці, хлопці, ви красавці!
вони, вони, вони так переживали за мене, що вони зараз
Друзі, Роман Червінський вийшов. Так несподівано, з оглушеним зв'язком, але Роман Червінський вийшов.
Кого? Селфач? Я, я дивився по телебаченню, що селфі це, це хвороба. Давайте просто так обнімемося, давайте просто. Я, знаєте, я би хотів, хлопці, я би хотів, я би хотів,
Ходіть, ходіть, ходіть.
Загальне.
Миша, ні, почекайте, я би хотів, я би хотів, знаєте що, я би хотів в Кропивницькому, щоб ми десь сіли, ну, випали, ну, в нормальному місці, на природі, можливо, якщо, щоб я хотів подякувати всім місцям, таким як Дмитро, які...
Загальне фото.
Куди тікати? Я не, вже вони будуть тікати, тепер я буду, я їх тепер буду доганяти, Міша, разом з Мішею. Все, уже все. Вони, вони програли все.
Є таке місце про
Дякую вам, дякую.
Бомбетель.
Подумайте, з Дмитром поговоріть, де?
Бамбетель?
От я хочу з Юрою посидіти, з Дмитром, зі всіма дівчатами місцевими, щоб я побув тут.
Е, Бамбетель. Бамбетель запам'ятали?
Давайте.
Їдемо.
Романе, дозвольте обійму, душею серцем з вами, дуже щасливі за вас.
Все буде добре.
Да, да, да. Оль, вы за мной. Давайте увидим.
Знаєте, це для мене символ. Вона, вона була сама перша, хто сказала правду.
Друзі, дякуємо всім! Слава Україні! Бігом ми за цією чорною машиною.
Пані Софія, скажіть два слова.
Бомба, ракета! Просто! Щастя, щастя! Ви самі чуєте, як то? У мене навіть просто слів немає, телефон перегрівається, емоції шкалюють.
Швиденько, швиденько. Так, ви, ви тримаєтеся за Мерседесом.
Роман Червінський на волі.
Рідні мої, я вас всіх люблю, все.
За, за...
Обережно, обережно, обережно.
Та я все, як поїхав.
Боже, Ярославці великі-великі вітання.
Супер, супер.
Чуєш, там мені до операційного, я вийшов. Я доберу.
А ваша машина тут?
Так, біля операційного. Я вийду, я доберу.
А зараз треба випустити брат цей батька журавля.
Все,
Коробчику.
Все, пока.
дякую вам, рідні мої. Я вас всіх люблю.
Бігом, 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 бігом!
Бігом, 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 бігом.
Так. Чекайте, чекайте, чекайте. Я зараз це, ми, ми зараз... Давай.
Тетяна, пані Тетяна, сідайте ось на край. Ти Василя набрав?
Михайло, Михайло.
Ти Василя набрав?
А?
Василя набрав?
Дивіться, так. Е,
Сергія, Остапа? Ні, о, Сергій їде своїм. Він сказав, що йому він їде своїм.
так, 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 нам, нам триматися за Мерседесом.
Можна?
Що, що?
Можна вас на секунду?
Не чую. Так, тримай, тримай, тримай. Дівчатка, підніміть, будь ласка.
Пане Михайло, ви тільки вийшли з СІЗО разом з Червінським, вивели його буквально. Розкажіть, що там відбувалося, як це?
Дивіться, ми, ми до останнього були впевнені, що три екіпажа, які, які, е, це, які тут стояли, що буде провокація, що заберуть зразу Романа в, ці, в один з тих екіпажів і повезуть на Київ. Е, то, що я зайшов на, е, всередину, було чисто випадковістю. Тобто на початку вони мені не хотіли дати пропуск. Коли я з адвокатами зайшов, вони забрали мої документи і довіреність мою від фонду Петра Порошенка. І знову ж таки не давали ніякого пропуску, але відкрили двері для адвокатів. І я зайшов всередину. Вони мене пробували назад вивести з, під тим, що, мов, зайдіть і заберіть документи. Я цього не зробив, не вийшов. І вони бігали, не знали, що робити. Тобто в них, видно, поламався якийсь сценарій, який вони по, це, поставили собі там перед собою задачу. І ми маємо те, що маємо. Ми все-таки, Роман вийшов, екіпажі пороз'їжджалися. Я думаю, що Оцей весь розголос. Е, Дякую, що були журналісти. Дякую всім небайдужим, хто прийшов. Ми всі разом ми зламали оцей їхній план, напевно, повторно затримати Романа. Так що ще раз всім дякую.
Дякую.